Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і сьогодні я хочу підвести підсумки своєї участі у спільному проєкті «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять», четвертий сезон. Звіт треба було зробити ще вчора, але цього сезону я приймала участь у цьому спільному проєкті не тільки як учасниця, а ще й як спонсор, і тому мені треба було додивитися всі звіти дівчат. Тому я чекала до останнього, щоб всі наші учасниці змогли відзвітувати, але останній звіт від Оксани, не знаю, наскільки вірно я озвучу назву, Оксиген чи Оксиджен, в'язання спицями та гачком, я не дочекалась, я заснула трохи раніше, але Оксанка відзвітувала, і я сьогодні вранці подивилася звіт, і тепер я можу звітувати про свою участь у цьому спільному проєкті. По-перше, я дякую Оксані Левчук з каналу «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук» за організацію цього спільного проєкту, за стійкість, тому що це вже четвертий сезон нашого спільного в'язання. Тому що вважаю, що організація спільних проєктів – це окремий вид рукоділля, і не кожна з нас наважується на організацію спільних проєктів, хоча думки у багатьох є. А до того ще й підтримувати вже четвертий рік цю ідею в робочому стані, та ще й в непростий для нас час, викликає у мене захоплення, повагу і відчуття подяки. До того ж, я повторюсь, що для мене цей, саме цей спільний проєкт особливий, тому що я перший раз приймала участь у цьому спільному проєкті у першому сезоні, ще коли у мене не було сторіночки на Ютубі, я приймала участь як дівчинка з Інстаграм. І після завершення першого сезону я розпочала вести свій канал, ну, щоб у мене було більш гармонійне спілкування з дівчатами, які приймають участь у спільних проєктах.
Тому я дуже радію, коли кожного року приєднуються все нові дівчата. Я вітаю всіх дебютанток цього спільного проєкту, які в четвертому сезоні прийняли участь першого разу. А також я вітаю всіх, як то кажуть, старожилів, більш досвідчених учасниць цього спільного проєкту. Я вітаю з завершенням, вдалим завершенням цього спільного проєкту, тому що коли я дивилася звіти дівчат, я багато разів чула, що дівчата дуже задоволені результатами своєї участі. Їм сподобалась атмосфера цього спільного проєкту. Майже всі учасниці дійшли до фіналу, і багато хто з дівчат казав, що він перевершив свої сподівання на участь у цьому спільному проєкті. Саме з цим я вас всіх і вітаю. І якщо у вас ще залишились якісь вагання приймати участь у наступному сезоні цього спільного проєкту чи ні, я сподіваюся, що тепер їх не залишиться зовсім. Після того, як ви побачите всі результати, всі надбання наших дівчат, у нас є, як завжди, наша зіронька, можна сказати, олімпійська чемпіонка з в'язання аксесуарів Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Вона повторила свій минулорічний результат тринадцять готових робіт. Але я вважаю, що Марусі вже треба переходити в Лігу чемпіонів, так би мовити, на тренерську роботу. І, мабуть, саме тому Маруся в цьому сезоні, до речі, як і в минулому, є спонсором цього спільного проєкту. Ну, я теж вирішила побути спонсором, але не тому, що в мене якісь великі досягнення, а скоріш для того, щоб мене не вигнали за прогули. Тому що перші три тижні я десь блукала у лісі, але коли вийшла на світ Божий, то в мене навіть якимось магічним чином склалася казка у цьому спільному проєкті, у цьому сезоні нашого спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Я вже розповідала, що мені вдалося виконати умови нашого спільного проєкту, вив'язати п'ять готових робіт до завершення. І це була Червона шапочка для бабусі, а не для онуки. Це шапочка в захисних кольорах для мисливців з цієї самої казочки. А ще і пара мітинок, як пара пиріжків. І ще одна пара пиріжків і дві шапки для, ну, скажімо так, для помічників мисливців. Поїхали тижнем раніше до Львова. І я вже не хвилювалась за те, що не виконаю умови спільного проєкту. На тижні з магічним кубиком я збиралася ще доповнити свою казку аксесуарами для інших героїв, персонажів. І я дуже багато планувала, але знов втрутилась магія, тому що тиждень з магічним кубиком керує цим процесом Оленка Буганова, і її магія вирішила, що процесом зі спільного проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять» лише на одному дні випала можливість пов'язати. Тому моя дорога у цій казці ще триває. Не завершилась оця от, скажімо так, доріжка від бабусі до онуків через ліс. Ось, оце я в'язала пов'язочку на шию, такий шарф. Він в мене на півдорозі. Але ж я обіцяла навести лад у цій казці, бо якщо червона шапочка для бабусі, то неможливо ж залишити й онуку без головного убору. Тому я таки дов'язала капор. Бачите, я вважаю, що червоний колір у дитинстві міг бути рожевим. Як то кажуть, це юний, ще не зовсім свідомий червоний колір. Бачите, він починає трошки червоніти, але це ще зовсім маленьке створіння, тому і капор для нього такий більш ніжний, більш тендітний за кольорами. Я дов'язала, я була трошки як то кажуть, обмежена у кількості пряжі. Я ж вив'язувала з меншого капору і ще й додатково брала ниточку з лялькового берету. Тому саме маніжка вийшла така, ну, мені здається, буде зручна. Звичайно, хотілося б зробити її трошки такою довшою попереду, але як вийшло, то вийшло. Виріб вийшов такий, як я планувала, трошки величенький з потилиці, для того, щоб наші коси сюди вміщались, і я вважаю, що це дуже, дуже влучна модель для дитини, яка ходить в басейн. Уявіть собі, після басейну плавання, не знаю, наскільки висушили волосся, але якщо це все одягти, сховається, по-перше, я тут робила трошки таке подовження на лоб, все волосся сховається, і шия, і на плечі. Тому я вважаю цей виріб дуже практичним. А ще я сподіваюся, що він буде ще й дуже симпатично дивитися на юній принцесі, учасниці казки про шапку, червону шапку для бабусі. І все одно складалось таке враження, що у цій казці чогось не вистачає. Ну, можна було б сказати, що це не я винна, це магія не дозволила ще вив'язати ще, припустимо, пару пиріжків або ще якийсь виріб. Скажімо, для вовка ми з Галинкою з каналу «В'язання для Галочки» вирішували, чого у нас вовк такий злий. Може, тому, що його погано годували, а може тому, що він наївся мухоморів. І саме цією фразою я хочу підвести вас для, до своєї другої іпостасі участі у цьому спільному проєкті, до мого спонсорства, тому що якщо мені не вистачить коли-небудь чи часу, чи магії, я впевнена, що на допомогу прийдуть мені дівчата інші, учасниці наших спільних проєктів. І я так вважаю, ну така моя думка, як казкарки, що чудовим доповненням до моєї казки будуть рукавички, які вив'язала у цьому ж спільному проєкті інша рукодільниця І це Марина з каналу В'язальні авантюри. Я вважаю, що саме таких мухоморів не вистачає у моїй казці. І я хочу подарувати свій спонсорський приз саме Марині за таку чудову ідею. І, можливо, я теж вив'яжу що-небудь з мухоморами, тому що ці спільні проекти у нас, по-перше, для того, щоб зв'язати щоб щось собі та своїм близьким, а ще щоб надихнути одна одну. Тому я дякую Марину за натхнення і чекаю її адресу собі в особисті, хоч в Інстаграм, хоч в Телеграм, щоб я знала, куди відправити подяку за доповнення моєї казки про червону шапочку і тепер моє розуміння, чому саме був злий та невдоволений вовк у моїй казці. Тому що мій вовк, він має, як отой Змій Горинич, три голови, три обличчя. По-перше, цей вовк рискає по сторінках Фейсбуку, шукає, може, пригоди, а мені він шукає нову пряжу. Тому що я ж спочатку збиралася в'язати отаку хелп-шапку з товстої пряжі, з, з пряжі, яку саме цей шалений вовк знайшов на сторінці, на сторінці Фейсбуку. Друга голова цього змія, це мій хом'як, захом'ячив цю пряжу до скарбнички пряжної. А третя голова, це чахлик невмирущий, не дав мені змогу вив'язати з цієї пряжі саме оцю шапку, тому що вовк знайшов іншу пряжу, теж товсту, але вона не підійшла, тому що вона трошки заколюча для мене. Хом'як її забрав до себе у нору. Хом'як цей же забрав оцю пряжу, тому що чахлик невмирущий не дав можливості вив'язати. Каже, що ми будемо робити тоді, коли вив'яжемо цю пряжу, ми ж залишимося без нору, а ми ж не можемо залишитися без діамантів у своїй колекції. І отой скажений вовк, який наївся мухоморів, знайшов мені отаку теж товсту пряжу, і оце я вив'язала оцю шапку. Тепер я розумію, що треба вовка годувати більш їстівними грибами або зовсім не годувати, посадити його на жорстку дієту, щоб трохи схуднув хомяк, а чахлик невмирущий вмер і дозволив мені вив'язати свої запаси. Тому що я вирішила все, що я з цієї товстої пряжі не вив'яжу до Різдва, зроблю різдвяний ярмарок, щоб побороти цього змія о трьох головах і зменшити трохи свої надбання, тому що, здається, їх вже стає дуже забагато. Мабуть, тому я записуюсь у спонсори спільних проєктів, щоб поділитися скарбами з дівчатами, які теж в'яжуть разом зі мною. А ще для того, щоб заохотити когось для творчої і корисної справи. Тому я вигадала ще один приз. Це приз «Мотивація» і приз «Підтримка» для Оксани з каналу «Мою, мої улюблені петельки». Я чекала саме на її звіт вчора до вечора, тому що я хотіла дізнатися, чи не вирішила Оксана ще раз повиховувати неслухняні рукавички, які вона минулого року вже в'язала, а на цей рік вже забула, як це робиться, і витратила багато часу, щоб згадати. І у цьому процесі я побачила себе, тому що я теж в'язала колись отакий шлем, капор, а потім забула, як це в'яжеться. І тепер, коли згадувала, були в мене такі моменти, що мені доводилося і розпускати, і переробляти. Тому я хочу заохотити Оксану, а ще й себе мотивувати, щоб на кожний новий виріб робити майстер-клас. По-перше, це буде нам згадка, щоб наступного року нічого не перев'язувати. А по-друге, це доповнить наш україномовний простір в'язальний. Я дуже вдячна дівчатам, які приймали участь у цьому спільному проєкті і паралельно з цим випускали майстер-класи або на якісь деталі чи нюанси, чи на цілі готові вироби. І я сподіваюся, що наш керівник Оксана Левчук, коли буде проводити розіграш головних призів цього спільного проєкту, визначить дівчат, яким теж поїдуть подарунки, тому що я вважаю, що всі учасниці достойні якихось подарунків.
Здається, Оксана це буде робити рандомно, а я вирішила ось так от, не покладаючись на випадковість, віддячити Марині за ідею з мухоморами і мотивувати Оксану для створення майстер-класів. Тому що я сподіваюся на п'ятий ювілейний сезон у наступному році. А щоб його швидко і гарно пройти, треба мати вже готові майстер-класи. І я сподіваюся, що наступний сезон для мене буде більш різноманітним. Бо цього разу я в'язала тільки те, що потрібно, але ж іноді хочеться в'язати те, що хочеться. Тому ще раз, дівчата, всіх вітаю з чудовим завершенням цього спільного проєкту. Бажаю всім натхнення на наше подальше спільне рукоділля. І до зустрічі у моїх нових казках, тому що в мене ще залишилася пряжа. Я ще хочу повторити цей візерунок, він дівчатам сподобався. Я ж тепер мотивована, буду в'язати і знімати, щоб ще хтось зв'язав таку шапку. А ще, щоб я не забула до наступного року, як в'яжеться цей візерунок. Тому запрошую всіх подивитися звіти дівчат у цьому спільному проєкті, повчитися в'язати якісь аксесуари по майстер-класам наших майстринь. А керівниці нашого спільного проєкту Оксані бажаю натхнення та наснаги на організацію таких заходів, тому що вони нас надихають, мотивують, розширюють простір нашого спілкування. Тому, як я завжди кажу, в'яжіть, як ми, в'яжіть з нами, в'яжіть краще нас, організовуйте свої спільні проекти, вигадуйте свої казки, піклуйтесь про своїх рідних та близьких, бо це саме те, що ми можемо робити краще за все. Тому до нових звітів і всього вам найкращого. Бережіть себе!